Від нього термінове повідомлення. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Повідомлення від вашого партнера. Що хоче вам сказати? Ну, він тут хотів би сказати, але хоче з вами зробити сюрприз. Він вам того не скаже. Готується в дорогу, готується приїхати. Сюрпризом. Дійсно, тут готується з сюрпризом. Зараз він від вас на відстані. Були розмови у вас про майбутнє, про сім'ю. І хоче ризикнути, зустрітися неожиданно, неочікувано. Якщо він побачить якусь картинку, яка йому не сподобається, він хоче просто вас перевірити. Перевірити на чесність, перевірити на те, чи немає у вас інших чоловіків. Якщо він виявить таке, він розрушить стосунки, хоча настроєний серйозно. Приїде таємно. Так що будьте, чекайте вас сюрпризу. Інших чоловіків біля вас я не бачу, тому і він не розчарується у вас. Зустріч пройде дуже гарно, і ця зустріч змінить ваші стосунки. Перейдете на новий етап, будете планувати дійсно майбутнє. Як чоловік хоче сім'ю, так і у вас буде сім'я.